Наприкінці 2023 року уряд Фінляндії фіналізував програму підтримки відновлення України.
Currently we have around 20 Finnish companies with investments in Ukraine.
Наразі серед фінських інвесторів в Україні присутні близько 20 компаній.
We are behind Sweden that has around 30 companies.
Ми ще трохи відстаємо від Швеції, які вже залучили до інвестицій в Україну 30 своїх компаній. Але у нас є гарна база і гарне бачення, як саме залучити більше фінських компаній до України.
We have a good base, good idea where to get more companies.
В Україні ми хочемо реалізувати безліч нових фінських інноваційних технологічних рішень.
But the good thing is that we have also plenty of new inventions and ideas in Finland, invented and planned for the Ukrainian market.
Генеральний директор компанії «Обухівміськвторресурси» Армен Полатьян закликав присутніх представників громад швидше налагоджувати співробітництво з фінським бізнесом, після чого запросив на екскурсію промисловими базами власної компанії.
Рішення старшого зміни, дивлячись від того, що ми привезли, скільки і так далі.
Посольство Фінляндії не випадково сфокусувало свою увагу на компанії «Обухівміськвторресурси».
Фінські компанії давно вже співпрацюють з Обухівміськвторресурси і досить успішно застосовується фінське обладнання в виробничих процесах цієї компанії. Якщо ми говоримо про сортування, якщо ми говоримо навіть про елементи логістики, ефективної логістики відходів, пресування і так далі, це все взято дуже багато з фінських технологій і за рекомендаціями фінських партнерів.